Зверніть увагу, що Трамп зробив свою заяву проти Росії 1 серпня. Наші глядачі забули, хто не знав, скажу, хто забув, нагадаю. 1 серпня 1984 року президент США, якого дуже поважають, Рональд Рейган, постукуючи по мікрофону, думаючи, що він не включений, сказав: через 5 минут, через 5 хвилин я буду бомбардувати Росію. Це ті слова, які він сказав. Він людина, яка була орієнтована на суспільну думку. Він би не сказав тих речей, які він би не сказав, би, які б йому в голову не приходили. Він говорив для своєї аудиторії те, що хотіла почути аудиторія. Жартома, думаючи, що це, значить, не буде записано, але до чого це призвело? Цю фразу знають всі. Потім нагадаю, не дивлячись на те, хотів він розвалити імперію зла, не хотів, але потім відбулася зустріч з Горбачовим, коли прийшов Горбачов, значить, потім був апрельський пленум, потім зустріч була Родина з Рейганом, отак от і називалася вона.